Пенсійна реформа в Україні набирає обертів. За останні місяці Мінсоцполітики спільно з міжнародними партнерами працює над створенням нової моделі пенсійного забезпечення. У серпні було заявлено, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде підготовлено оновлений законопроєкт. Крім того, мова йде про внесення змін у систему пенсій, спеціальні пенсії для окремих категорій, а також про створення накопичувальної системи, яку обіцяють зробити більш прозорою і справедливою. Чи зроблять, чи зможуть, чи встигнуть? Всі ці питання накопичилися, ми їх вирішили задати нашому наступному спікеру Лідія Ткаченко, старша наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень. З нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Лідіо, давайте розпочнемо з того, що має змінитися у пенсійній реформі України так, щоб з одного боку це було справедливо, з іншого боку це було стовідсотково, знаєте, люди мали стовідсоткову впевненість в тому, що все ж таки з пенсіями вони будуть і чи будуть вони з пенсіями. Багато питань. Давайте розпочинати.
Ну, ви знаєте, насправді все дуже сильно залежить від того, що буде е, з країною, що буде, е, ну, яка буде ситуація в країні, що буде із зайнятістю, е, скільки в Україні буде людей, скільки людей будуть працювати, скільки людей будуть платити внески, скільки людей будуть платити податки, тому що для фінансового здоров'я пенсійної системи дуже важлива е, саме ситуація е, із зайнятістю. Якщо так подивитися глобально в світі, то все-таки країни легше долають якісь виклики, якщо в країні там, де високий рівень зайнятості, причому і жінок, і чоловіків, де люди працюють з нормальними зарплатами, працюють по-білому, платять податки, то там в таких країнах, як правило, якби і більше коштів надходить на всі соціальні видатки, тобто країна може перерозподіляти, є якби що, є, є що поділити, є чим поділитися з людьми якби старшого віку. Тобто дуже важливо, ну, перш за все, от саме таке благополучний стан ем, ну, із ситуації з зайнятістю, щоб у тих людей, які є працездатному віці, щоб у них була можливість працювати і не просто, ну, аби де, а працювати в нормальних умовах, працювати з гідною зарплатою, не ховатися, не, ну, нічого не приховувати, якби жити відкрито, як то кажуть. Ну, якби це така, знаєте, ну, в тому числі, якби з нашої, в процесі нашої євроінтеграції, по ідеї, це все якби воно мало би, по ідеї, ці всі питання мали би, по ідеї, вирішитися. Але, ну, як воно буде насправді, очевидно, що це, ну, напевно, Для того, щоб відбулися якісь швидкі зміни, ну, є така думка навіть, що треба якби заново, як соціальний контракт перепідписати суспільство і якби населення, і держави. Тобто ми маємо прийняти якісь для себе дійсно, ну, те, що ми вважаємо, ну, прийнятним на сьогоднішній день. Яке має бути все-таки пенсійне забезпечення, скільки на це виділяти кошти, скільки коштів на здоров'я, скільки коштів на освіту. Тобто насправді, ну, ситуація виглядає таким чином, що це все буде залежати, скажімо так, від, від нашого устрою, якби, що буде загалом у нас в країні, куди ми будемо рухатися і як ми збираємося жити.
Пані Лідія, а тоді звідси йде питання про те, що люди, які вже підходили до, наприклад, пенсійного віку перед повномасштабною війною, що з ними буде зараз, що з їх пенсіями буде зараз? Тобто це вже не пенсіон... це ще не пенсіонери, які вже отримали, так чи інакше, вже розуміли, на яке грошове забезпечення можуть розраховувати щонайменше. А, наприклад, людині залишалося там п'ять-сім років до пенсії. І от вона зараз на четвертий рік повномасштабного вторгнення а, о, чує про те, що ми не знаємо, що буде далі. А, може бути, може не бути, а, може якось зміниться ось ця вся система. Чого очікувати тоді?
Ви дуже правильно помітили, що найбільші ризики з пенсійними реформами якраз для людей, які ще не стали пенсіонерами, тому що насправді ті люди, які вже призначили пенсію, там зрозуміло, що менше вони принаймні не отримують. Ну, принаймні вони, якщо вони не відчують одразу якогось погіршення. Тобто вже ті пенсії, які призначені, як у нас так склалася традиція вже пенсійних реформ, що ті кошти, які вже призначені, ті людина, як правило, і отримує, або, ну, як правило, стараються дати трохи більше під час пенсійних реформ. Воно там надалі, якби, то вже там ніхто там особливо не прораховує, як воно далі будуть працювати з новими правилами. Так у нас якби теж така склалася тенденція, на жаль. Але, в принципі, ну, ті люди, які вже отримали, які вже вийшли на пенсію, очевидно, що їхні виплати принаймні не зменшаться. В цьому вже можна бути впевненими. А дійсно те, що ви помітили, що дійсно якби найбільші ризики якраз для людей, які ще не вийшли на пенсію. Тому що будь-які зміни в пенсійних, в пенсійних правилах, вони, ну, скажімо так, коли, особливо коли вони робляться під тиском, в тому числі якби фінансових обставин, ну, в тому числі, якби, ми всі розуміємо, якби, що війна, ну, якби дуже сильно підриває спроможності державних фінансів, тому що всі, ну, важливі якби основ, пріоритети, пріоритети якби змінилися, і відповідно, що ну, дійсно якби є певні ризики. Важко поки що, принаймні, поки що ми не бачили якби нових законопроєктів від цього уряду, ну, в такому якби цілісному вигляді ми ще не бачили законопроєктів, тому важко щось сказати, але, ну, принаймні, ну, загальний тренд такий, що дійсно найбільше втрачають люди, які ще не вийшли на пенсію. Ну, зокрема, от як порівняти з тим, що відбулася, наприклад, у нас була остання така істотна реформа у дві тисячі сімнадцятому році закон було прийнято, з дві тисячі вісімнадцятому вона там почала якби діяти для нових пенсіонерів. Це дійсно були, якби зменшився коефіцієнт, з яким враховується стаж, і відповідно люди отримують дійсно якби меншу пенсію, ніж вони б отримували по старим правилам. Тобто дійсно якби є певні, певні більше ризиків дійсно для людей, які ще не стали пенсіонерами. Тобто, ну, це не тільки в Україні, якби, на жаль, така загальна якби ситуація виглядає так, що оскільки відбуваються демографічні зміни, відбувається старішання населення, старіння, збільшується частка людей старшого віку, ну і відповідно видатки на пенсії стають дедалі більш обтяжливими і, ну, якби в такому сучас-, сучасний такий етап якби, в розвитку пенсійних систем він не дуже веселий в плані того, що збільшення видатків на оборону, в тому числі в багатьох країнах, навіть в європейських країнах, от зараз теж якби іде боротьба про те, що якби, щоб збільшення видатків на оборону, як це, ну, звичайно, що це впливає і обмежує можливості там і для індексації пенсій, і для індексації зарплат, наприклад, бюджетникам. Тобто це відчувається якби, ну, не тільки в Україні, але в Україні, звичайно, ситуація буде, очевидно, ну, скажімо, складною. І також буде, ну, я, звичайно, що зараз це трохи така чутлива тема говорити про те, що буде далі, коли війна закінчиться, якби, і чи буде це полегшення для пенсійної системи, чи навпаки може бути колапс, в тому числі якби в системі зайнятості, в доходах, якби в надходженнях Є С В. Це теж дуже великі ризики, і це буде складний етап, скажімо так, для який буде досить складно спланувати і складно реалізувати. Тому що, ну, у нас, от поки йде війна, у нас така парадоксальна ситуація склалася, що всі три роки війни пенсійний фонд не мав дефіциту, якби страхова система не мала дефіциту, вистачало надходжень Є С В, тому що Це якби такий, не, не те, щоб бонус для пенсійної системи, ну, коротше кажучи, те, що у нас дуже велика зараз армія, дуже велика, ну, багато людей залучені до, ну, до, до війська, до інших силових структур, і в тому числі через мобілізацію, і дуже велика кількість людей працюють по білому, за них нараховуються Є С В в повному обсязі, і там відносно високі зарплати, як для України, звичайно, то ну, от складається така ситуація, що от дійсно у нас за, за роки війни у нас пенсійний бюджет став, бюджет пенсійного фонду став бездефіцитним. Тобто <laughs> це такий якби парадокс, але тим не менше ми ж розуміємо, що коли війна закінчиться, очевидно, що ну, так, надалі ситуація дуже буде непевною, тому що ну, можна поки що, напевно, зарано говорити, якби, як там це буде все відбуватися, але ми ж розуміємо, що якщо війна закінчиться, то ну, напевно, що все-таки і буде певне скорочення, тому що таку армію, ну, витримати, ну, країна просто не зможе на, на своєму бюджеті. У нас на сьогоднішній день, ну, це ж не є які, якоюсь таємною інформацією, то, про те, що майже всі податки, які збираються в Україні, вони йдуть на виплату грошового забезпечення військовим. Тобто, поки триває війна, це якби, ну, очевидно, якби це е, ну, виправдано, да, а, а що буде далі, як там буде далі, якби важко сказати. Ну і принаймні, якщо не буде військових дій, то очевидно, що там перестануть платити е, якби ті бойові надбавки, і зарплати там будуть уже, м'яко кажучи, якби на рівні середньої, ну, як для цивільної роботи. І очевидно, що ну, надходження Є С В в пенсійний фонд зменшиться. Тобто, і ну, може бути колапс, певний колапс якби, і зайнятості, і економіки, тому що це буде, по суті, злам системи, і ну, потрібно буде перебудовуватись, по суті, будувати заново як нову, нову економіку, нову країну. Тобто це дуже великі виклики, і які несуть собі загрозу, в тому числі для пенсійної системи. Тому що все-таки під час війни те, що надходження Є С В швидко зростають, їх стало, ну, якби дійсно от, ну, істотні дуже підвищення, і, і ну, якби це перекрило втрати в цивільному секторі, тому що зайнятість в цивільному секторі дуже скоротилася, і зарплати, ну, такі, скажімо, досить низькі, і особливо в бюджетному секторі. Тобто це все дуже, дуже складні, дуже складна ситуація і дуже великі ризики. Чомусь про це не говорять. Ну, очевидно, що ну, якби воно дуже чутлива тема, дратівлива така, скажімо, говорити про те, як, що, що буде як далі якби, після війни. Я розумію, що, ну, напевно, дуже мало чітких уявлень про це, як все це буде відбуватися, як ми насправді будемо переходити на, ну, на, на новий спосіб, якби, ну, вже такий мирного життя. Це буде, це буде досить складно і може бути фінансово дуже, дуже боляче.
Ось ця е, соціальна, е, соціальна зміна, яка відбудеться після війни, е, після е, закінчення війни, е, коли прийдуть е, люди, е, наші воїни, які будуть потім цивільними людьми, і частина з них буде, по-перше, дуже багато ветеранів додасться, а це додаткове навантаження на бюджет, в тому числі і на пенсійний бюджет. А з іншого боку, дуже багато людей ще вийде на пенсію за станом здоров'я і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо зараз є якась історія про те, що е, на якихось там фізичних надздібностях і над терпінні людина зараз тримається, вона каже, я вийду з все ж таки з цієї бійні страшної і нарешті я піду на пенсію. Тобто людей, які будуть потребувати, я до чого, людей, які будуть потребувати соціальної підтримки від держави, збільшиться в рази. І ось тут постає питання, до чого ми можемо дійти у такому, у такому разі. Ось цей колапс, про який ми зараз говоримо, це доволі незручне питання. Воно незручне питання завжди пенсійне, так? Воно і для влади незручне, і для будь-якої, будь-якої людини, яка йде на якесь політичне крісло, хоче зайняти, так? Тобто ось ця політична гра з пенсійними реформами, вона через це завжди затягувалася в Україні. Через це ми зараз маємо людей, які морально не готові збирати собі на пенсію. Тобто вони вважають щиро, що якщо я пропрацював, умовно кажучи, якийсь час, то я маю право законне на якусь, причому не просто соціальну виплату там у дві тисячі гривень, а я маю право те вийти на пенсію і нормально жити як людина. З іншого боку, ми розуміємо, що навряд чи це буде. Ну, зараз те, що ми зараз бачимо, наскільки наша держава зараз навіть залучені багато міжнародних партнерів для того, щоб утримувати соціальну сферу в Україні. Колапс скоріше може бути, напевно, ніж не може бути. І ось тут постає питання, що зараз робити? Тоді, чи можемо ми зараз вплинути на це? До чого мають готуватися морально люди, яким до пенсії залишилося там п'ять-десять років? Давайте про це поговоримо, про перспективи, тому що, знаєте, поки ми оминаємо ось цю тему і вважаємо її доволі болісною, болісною для людей, для соціальних верств населення, проблема не зникає, вона тільки масштабує. Так виявилось.
Ну так, ви знаєте, були оцінки, наш Мінветера, Міністерство у справах ветеранів давали оцінку, що загальна кількість ветеранів війни після закінчення, ну, загалом, якби, як наслідок цієї от війни страшної, да, може сягати і п'ять мільйонів. І це разом якби по всіх категоріях, учасники бойових дій і члени, разом з членами їх сімей, і люди, які втратили, ну, стали, отримали інвалідність внаслідок війни, якби це, ну, що це насправді дійсно можуть бути, ну, дуже, дуже, дуже великі контингенти людей, які матимуть статус цього ветеранський. І, ну, тут, ну, правда, ці оцінки були, це ще, напевно, в дві тисячі двадцять третьому році такі оцінки робилися. Тобто, очевидно, що це може бути іще значно більша чисельність людей, тому що, ну, мобілізація триває постійно, і ми, якби, ми постійно про це чуємо, що ну, військо поповнюється постійно, якби, да, тобто, ну, там різні цифри, не, не будемо зараз навіть чіпати, якби, до цифр, але ми розуміємо, якби, що що довше триває війна, то більше людей буде в це залучено. І, відповідно, дійсно, оскільки у нас, ну, якби була така дискусія ще перші, перші там, два роки війни, була дискусія про те, щоб, можливо, прийняти зовсім новий закон про захист прав ветеранів саме цієї війни, якби, цієї, ну, нової війни, скажімо так. Тому що у нас цей от закон про соціальний захист ветеранів і їхній статус, це закон ще, ну, дев'яносто другого року, по суті, він, ну, якби щось успадкував від, від радянських пільг для, і в основному воно було розраховане на ветеранів Великої, ну, Другої світової війни, на Афганської війни, там, ну, якісь такі війни, які, ну, або були дуже-дуже давно, або відбувалися на якихось інших територіях, ну, не на території України. А тут уже, коли йдеться якби про війну, ну, яка почалася, по суті, в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто це вже, це вже зовсім інший вимір війни, по суті, з іншими наслідками, з іншим охопленням, з іншим масштабом. І, і дійсно були такі пропозиції, щоб прийняти зовсім новий закон для них, саме для, для ветеранів якби, цієї війни, тому що дійсно це будуть люди, по-перше, достатньо ще, ну, не старого віку. І дійсно їм будуть потрібні, ну, ну, медичні послуги, зрозуміло, що будуть потрібні, але будуть потрібні і, ну, якби, і головне, що дійсно якби існує, ну, уявлення про те, що дати дуже багато пільг і дуже багато виплат, очевидно, теж буде неможливо. Ну, тут тільки можна згадати, ну, знов-таки, ну, коли кажуть, що в Радянському Союзі було дуже багато якби всього соціального, насправді там же ж для ветеранів війни, ну, як для всіх якби інших якби заслужених якби, людей, там же основна пільга була щось отримати без черги. Ну, тобто це не коштувало нічого додатково, особливо то державі. Тобто якраз насправді там <laughs> більше було обов'язків до людей, ніж прав, і ніж якихось там, ну, скажімо, пільг. Тобто, насправді, ну, тут це дуже теж складне питання. І наше Міністерство у справах ветеранів там, по суті, всі роки війни там розробляють якісь концепції, розробляють якісь пропозиції до закону. Уже дуже багато внесено змін до цього закону, якби про статус ветеранів і їхній соціальний захист, але, в принципі, якби основні положення залишилися приблизно такі, які були. Там більше вноситься змін, дійсно, які стосуються статусу, по суті, як, ну, як переглядаються категорії, так, хто мати, хто матиме можливість отримати цей статус. Але ну, основному, якби, пільги залишаються ті, які були. І в грошовому вимірі, насправді, для учасників бойових дій, які, ну, просто, якби, які були мобілізовані, да, там, чи пішли добровольцями, тобто не є кадровими військовими, які не є там офіцерами певного там якогось високого рангу, ну, не стали генералами і не, і не стануть, очевидно. Тобто, ну, тобто переважна більшість людей, які, по суті, на своїх плечах якби несуть всю ці, цей тягар війни, то насправді для них якраз пільг там, ну, дуже мало. Особливо, що стосується пенсій, то для людей із статусом ветерана війни і учасників бойових дій, і інших, по суті, це сам основна пільга – це можливість вийти на пенсію у більш ранньому віці і з меншими вимогами до стажу. Тобто жінки можуть, які мають статус ветерана війни, вони зможуть вийти на пенсію у п'ятдесят років, маючи двадцять років стажу загалом всього. А чоловіки зможуть вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять років, маючи двадцять п'ять років стажу. Ну, це буде звичайна пенсія за віком, яка буде розраховуватися за звичайною формулою, як для всіх якби смертних звичайних пенсіонерів. Тобто це не буде та пенсія, яка, ну, якби, яка, яка надається кадровим військовим, які мають вислугу двадцять років, тобто, ну, ну, переважну частину свого життя якби віддали, ну, якби такі кадрові військові службі. Тобто, все ж таки ми розуміємо, якби, що, напевно, ця війна не буде тривати десять років, і Переважна більшість людей, які були мобілізовані або пішли добровольцями, ну, якби там в перші, хоч і з першого навіть дня війни, все рівно вони не зможуть отримати, ну, у них не вистачить вислуги військової для того, щоб вийти на військову пенсію. Вони, скоріш за все, підуть на пенсію, як звичайні пенсіонери за віком, просто у них буде пільга у цього раннього віку. Решта гарантій, вони дуже, ну, неістотні. Ну, там надбавка двадцять п'ять відсотків від прожиткового мінімуму до пенсії. Тобто у нас зараз прожиткові мінімуми дуже занижені, і, ну, ми бачимо, що бюджет дві тисячі двадцять шостий рік, проект бюджету, він теж якби не передбачає там нічого таких якось кардинальних змін. Тобто, по суті, якщо людина отримує пенсію за віком і матиме статус навіть учасника, учасника бойових дій, це все рівно всього лише двадцять п'ять відсотків щомісячна така буде доплата до пенсії, це буде всього лише двадцять п'ять відсотків від прожиткового мінімуму. Тобто, ну, це десь, зараз це десь близько шістсот, п'ятсот-шістсот гривень, шістсот скоріше, ближче до шестисот. І, і ще така є гарантія, що мінімальний розмір пенсії для них більш високий, причому там теж воно було у відсотках до прожиткового мінімуму, здається, сто два, сто п'ять, сто п'ятнадцять чи сто, чи сто двадцять відсотків прожиткового мінімуму. Ну, це зараз десь п'ять з половиною, чи, ну, коротше, чи, чи два прожиткових мінімуми, якось так. То, ну, зараз це десь близько п'ять з половиною тисяч гривень. Тобто ті гарантії додаткові, які є для, для пенсіонерів за віком із статусом учасника бойових дій чи з ветеранським статусом, ну, вони, вони не є дуже великими за, за грошима, але, ну, оскільки враховуючи кількість людей, які матимуть цей стаж, цей статус, це буде, ну, досить затратно для державного бюджету. Тобто це, ну, очевидно, що це будуть іще додаткові, ем, додаткові витрати, якби, причому довгострокові, тому що, ну, люди на пенсії живуть досить довго і ще можуть прожити і двадцять, і двадцять п'ять років, це ж довічна виплата. Якщо людина, якщо жінка вийде в п'ятдесят років на пенсію, то а проживе там десь до вісімдесяти, тобто це треба розуміти, що це насправді не просто щомісячна <laughs> виплата, це потік виплат довічних, ну, якби на все життя якби, цій людині. І, ну, це теж буде якби дуже затратно, і це теж все ставить під дуже великий сумнів наш прожитковий мінімум, що яке його у нього взагалі майбутнє, що з ним далі буде. Ну, якби це теж як, ну, дуже велика проблема, насправді.
Пані Лідію, абсолютно вже немає часу у нас продовжувати розмову, але тим не менш, останнє питання, і буквально, знаєте, буду просити вас лаконічно, але тим не менш. З якого зараз е, віку треба починати відкладати собі на пенсію, на ваш розсуд і на вашу думку? Е, якщо можна лаконічно, але тим не менш, хочеться вам, знаєте, не хочеться вас відпускати, від, е, е, якщо ви не, не е, дасте відповідь на це питання.
Ну, насправді, ви знаєте, це дуже велика проблема. Людина сама навряд чи може щось робити, тому що, по-перше, поточні доходи, зарплати в переважній більшості невисокі. Щось відірвати дуже складно. І, а головне, де ці гроші, як ці гроші зберегти, як їх убезпечити від інфляції, як їх убезпечити від девальвації, від знецінення, від всього. Тобто це дуже велика проблема. Люди, ну, якби це ілюзія, що людина сама може собі щось накопичити. Насправді, якщо немає, ну, нормальної пенсійної системи, яка е, зроблена, ну, як для, для широкого загалу і нормальним чином функціонує, е, з, в тому числі з, з наглядом з боку держави, то ну, це не, не дуже велика перспектива щось собі встигнути накопичити. Це мало хто може зробити, щоб сам собі е, якби мати таку можливість, е, ну, якби, от, так, такої самостійності. Тому пенсійні системи і існують як системи, вони мають бути дуже великими для того, щоб бути стійкими. Людина самотужки не так багато що може зробити, особливо е, ну, е, маючи такі перспективи, якби тридцять років жити на пенсії, якби це, ну, важко назбирати на тридцять років.
Зрозуміло, зрозуміло. Ситуація виглядає не досить оптимістично, але тим не менш, маємо, що маємо. Будемо сподіватися, все одно найкраще, знаєте. І ми вам щиро дякуємо за ваш час і за те, що приділили його нам і відповіли на наші незручні, але болючі питання, тим не менш. Лідія Ткаченко, старша наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про те, чи будуть пенсії українців. Щиро вам дякуємо, прощаємось.